Привіт мудрим та небайдужим. Тарифи Трампа слугують Україні, і начебто українська влада повинна аплодувати, але ні. Всі її помийки, всі її провладні рупори критикують тарифи Трампа. Що ж зробили тарифи Трампа? Тарифи Трампа знижили ціну на головний експортний продукт Росії. Нафта коштує вже шістдесят доларів за барель. Я хочу підкреслити, це найнижча ціна, починаючи з лютого двадцять другого року. Як вам, друзі? І начебто треба аплодувати, треба казати ура, супер! Те, що не могли зробити за весь цей час демократи, сталося буквально за декілька тижнів. Ціна на нафту рухнула, а відповідно і доходи російського бюджету зменшаться. Звісно, це ще не та ціна, яка може нанести непоправної шкоди російському бюджету, але це серйозний виклик. І, звичайно, це спонукання Росії до миру, якого вона теж не хоче в силу багатьох обставин. У неї, в принципі, досягнення щоденні на фронті, вона просувається вперед. Однак оце зменшення цін на головний експортний продукт Росії має призвести до певної тверезості Росії. Однак наша влада, керована відповідно Соросятиною і демократами, які є опозиційними до сьогоднішньої адміністрації Білого дому, волає в усю: жах, страшне, що робиться, недолугий Трамп, як так можна? Друзі, ну і як після цього не сказати, що Зеленський, вся його банда, команда і та вся соросятина не працює на інтереси Москви, яка є агресором проти України? І де ж ці всі патріоти в вишиванках, які гордо рвуть на собі ці вишиванки і кажуть, та ми за Україну. Зараз вони всі підключилися з критикою до Трампа. Тому, друзі, робіть висновки, але ситуація така, що справді Трамп нестандартно діє, і ці нестандартні дії призводять до результату. До речі, до того бажаного результату, який потрібен нам, українській нації, українському народу, тому що нам треба мир. І Трамп, я думаю, чітко вбачає, хоча він не ввів прямі санкції проти Росії, проти Білорусі. Білий дім заявив, що вони не вводять санкції, тому що знаходяться в перемовинах. Однак опосередкований удар, не прямий, а опосередкований, по економіці Росії таки відбувається. Я не думаю, що це співпадіння. Я спілкувався в Вашингтоні з експертами, аналітиками і політиками. І я розумію, як то глобалізм їхнього мислення, наскільки вони прогресивні в своїх ідеях. І я вірю, що сьогоднішні дії – це чітко спланований план. Спланований план для того, щоб принести мир в Україну. Той мир, який, якого не бажає Володимир Зеленський, той мир, якого не бажають професійні військові заброньовані поліціянти, тому що, як і держиморди, для них війна – це мати рідна. І у них зараз просто поле чудес. У них збільшені зарплати, вони зараз шановані і, як то кажуть, затребувані, тому що вони зараз вирішують долі людей. Бусифікувати чи не бусифікувати, випустити чи не випустити. Хто раніше з вас хотів навести якісь знайомства з професійними військовими? Та ніхто їх не знав. А зараз вони шановані люди. І серед них багато тих, хто полізли туди, щоб потім, звичайно, запригнути в політику. Зараз вони отримують медальки, зараз вони поплюжать в своїх соціальних мережах всіх тих, хто не вбачає в війні перспективи. Вони називають їх ухилянтами. От вся ця когорта з Зеленським, Соросятиною, з демократами не хоче добра для України. А Дональд Трамп, адміністрація Білого дому, республіканці чітко показують. Вони свого часу ініціювали ленд-ліз, який злив Байден разом з Зеленським. І зараз вони ініціюють дієві заходи для того, щоб знизити ціну на стратегічну сировину, завдяки експорту якої тримається економіка нашого агресора.